Суми під ударами росіян уночі. РФ вчергове атакувала місто шахедами. Відомо, що від влучання БПЛА складський термінал нової пошти знищений. Про наслідки, а також ситуацію на тепер розпитаю Володимира Артюха, голову Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Чи ведуть росіяни зараз вогонь по населених пунктах області і що гатять?
Ну, практично область в середньому 17 годин знаходиться в стані повітряних тривог і відбувається повітряних тривог, обстрілів в прикордонні. І ця ситуація, вона вже відбувається дуже довго. І найбільше сьогодні ми констатуємо, найбільше сьогодні уражень, авіаційні засоби ураження збільшилось порівняно з минулорічним таким же періодом за 2 місяці в 5 разів, ракетні удари, шахеди. Особливо найбільше сьогодні ми констатуємо це застосування FPV-дронів і осколкових гранат, які скидаються з безпілотних літальних апаратів. Що стосується артилерійських обстрілів чи обстрілів з танків, то на 1,5 рази менше, ніж в минулому році. Але наслідки, безумовно, дуже цих засобів ураження, які зараз в цьому році використовуються, наслідки вражаючі, тому що і постраждалих людей, і постраждалої інфраструктури в 2-3 рази більше, ніж в минулому році. На жаль, і загиблих більше.
Пане Володимире, поділіться оперативною інформацією, тож які наслідки після влучання в термінал нової пошти?
Ну, як ви і зазначили, термінал знищений. Зараз відбуваються роботи по відновленню цієї <clears throat> структури. Тому я думаю, що ми компенсуємо втрачені можливості щодо надання послуг нашим громадянам. Ну, найбільше, як сьогодні ми вже і казали, і ви зазначали, що оперативна обстановка, вона досить загострена, пов'язана з діями диверсійних груп противника. І у нас існує інформація, що ворог в найближчі часи має інтенсивність задіяння диверсійних груп значно збільшити. Тому ми попереджаємо наше населення, ми попереджаємо наші громади, щоб вони були обережні при виконанні якихось робіт прикордонних громад і пересуванні в межах цих громад, які сьогодні найбільш загрозливі. Останнє застосування ворогом диверсійної групи було в Шосткинському районі в одній із громад. Ворог був знищений і відкинутий за кордон.
А чи вдалося встановити їхня ціль? Це мирні жителі цих диверсійних груп чи інші цілі?
Безумовно, дія диверсійних груп противника націлена на військові об'єкти, цивільні об'єкти, бо вони заходять в населені пункти, де є населення. Тому, безумовно, створити обстановку, по якій би населення відчувало дію ворога і, відповідно, психологічно реагувало, це одна із таких серйозних задач. Також знищуються автомобілі і інфраструктура. Але завдячуючи нашим Збройним силам, силам безпеки, оперативна реакція і знищення цих ворожих підрозділів.
Серед постраждалих від атак росіян і мирні жителі, які потрапили під скиди з російських дронів, як от вчора на Охтирщині. Так, ви казали, що вони посилюють ці дронові атаки. Чи все ж таки це поодинокі випадки, ще не характерні для вашого регіону?
Застосування в цьому році збільшилось 22 рази, як я сказав. Це 1600 застосувань FPV-дронів і більше 1800 дронів, які скидують осколкові гранати. Тому на сьогоднішній день зафіксовано 63 цивільні людини постраждало, серед них, на жаль, шестеро загинуло. Також постраждали дуже багато населених пунктів, знищується інфраструктура, житлові будинки, автомобілі, швидкі автомобілі, спеціалізовані автомобілі ДСНС і поліції. Тобто ворог знищує цю інфраструктуру в наших населених пунктах і, як я вже зазначав не раз, йде полювання за людьми.
Пане Володимире, я вам дякую, що ви знайшли час для спілкування з нами. Це був Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.